Шановні пасажири, вас вітає компанія Geekach Airlines і раді вас оповістити про успішну посадку літака у міжнародному аеропорту Монреалю. Температура за бортом 23 градуси. Дякуємо, що були з нами на рейсі Київ-Монреаль і скористались послугами компанії авіалінії Гікача. Вдалого вам дня і яскравих вражень! Всім привіт! Сьогодні з вами Леонід і ви на каналі Beaver Games. Наразі хочу вам представити гру для двох гравців під назвою «Пілоти». Це новинка, яка перекладена для нас українською видавництвом настільних ігор Geekach Games. І якщо ви подумали, що це дуельна гра на двох, то зовсім ні, адже це справжнісінький кооператив для двох гравців, де ви у ролі двох пілотів пасажирського авіалайнеру будете намагатись приземляти свій літак у різних аеропортах світу. І якщо ви думаєте, що це просто, то ви дуже помиляєтесь. Адже щоб вправно керувати повітряним судном, вам слід діяти як єдиний організм і без зайвих слів розуміти одне одного, у прямому значенні цих слів. Тож годі балачок і давайте поглянемо на все це ближче. На початку гри вам слід визначитись, хто з вас буде грати за першого пілота, а хто за другого. Щойно ви визначились, то перший пілот отримає блакитну ширму і комплект кубиків того самого кольору. А от другий пілот має узяти точно такий самий комплект, лише помаранчевого кольору. Перш ніж розпочати перший раунд, гравці можуть між собою обговорити планування і стратегію польоту. Але щойно кубики гравців кинуто, то будь-яке обговорення між гравцями заборонено. І важливий нюанс: які саме грані кубиків у вас випали, теж закрита інформація, тож краще їх кидати за свою ширму. Адже якраз таки дії гравців зав'язані на виставленні кубиків на певних комірках, і їх значення матиме безпосередній вплив на гру. Отож, якщо поглянути на планшет літака, то ми побачимо, що є як сині, так і помаранчеві комірки, і навіть подвійні. Все це місця для кубиків, що будуть активовувати різні дії та ефекти літака. Починаючи з першого гравця, ви ходитимете по черзі, викладаючи по одному кубику на комірку свого кольору, до моменту, поки не розіграєте усі вам доступні кубики. Загалом на вашому літаку є 6 можливих дій, з яких 2 обов'язкові, а 4 опціональні. Перша обов'язкова дія – це регулювання вісі літака під час польоту і приземлення. Після того, як обидва гравці викладуть свої кубики на комірки цієї дії на планшеті, то ви повернете вісь літака на різницю, що утворилась на значенні обох кубиків. Але будьте обережні, адже якщо стрілка осі досягне символу червоного хрестика, то ваш літак увійде у штопор, і ви розіб'єтесь і тим самим зазнаєте поразки.
Друга обов'язкова дія – це задіяння двигунів літака. Щойно на комірках двигунів опиняться кубики, то визначте загальне значення з двох кубиків. Це і буде ваша швидкість. Якщо загальна сума буде меншою за синій маркер, то літак залишається на місці. А якщо сума дорівнює числу, що перебуває між двома маркерами аеродинаміки, то просуньте трек підльоту на одну поділку. Але якщо сума більша і перевищує усі обидва маркери, тоді просуньтесь на треку підльоту одразу на дві поділки. Зазвичай варто слідкувати, щоб на треку не було перешкод, бо у іншому випадку ви зазнаєте аварії і знову ж таки програєте. А от щоб позбутись перешкод, тобто прибрати з треку фігурки інших літаків, треба зв'язатись з диспетчером, щоб той очистив ваш шлях від перешкод. Що цікаво, у першого пілота для цього одна комірка, а у другого аж дві. Викладаючи кубик у комірку зв'язку з диспетчерською, ви прибираєте перешкоди на дальність дії значення кубика. В нашому випадку кубик з трійкою забирає дві перешкоди. Наступна можлива дія – це шасі, яка доступна лише для першого пілота і має сині комірки. Ця дія потребує кубик певного значення, і щойно ви розмістили кубик в одну з комірок, перемістіть одразу й перемикач, щоб загорілась зелена лампочка. Після цього негайно посуньте синій маркер аеродинаміки на одну поділку праворуч. А закрилки – це вже відповідальність другого пілота. Ця дія дещо схожа з дією шасі, лише з тою різницею, що закрилки потрібно активовувати послідовно згори і донизу, і відповідно закрилки рухають помаранчевий маркер аеродинаміки. І звичайно ж не забувайте за гальма, адже під час останнього раунду гри ваша швидкість повинна бути меншою, ніж положення червоного маркера гальм, тож вся надія на першого пілота. Що ж, бідкатися зарано, краще зосередьтесь і заваріть чашечку ароматної кави. Будь-який гравець може витратити кубик на комірці зосередження, щоб отримати фішку кави, яка дозволяє збільшити або зменшити значення вашого кубика на 1, що іноді рятує ситуацію у грі. Після виконання усіх дій і відповідно розіграшу усіх кубиків, ваш літак зменшує висоту. На треку висоти 7 поділок, а отже залишається ще 7 раундів. Після цього раунд завершується і ви можете знову обговорити стратегію своїх дій на наступний раунд. Але щойно кубики кинуті, ви замовкаєте і продовжуєте виконувати свої дії. Щоб перемогти, у вас має спрацювати кілька умов. Насамперед, відкритими мають залишитись лише зображення аеропорта і літака, що значить, що ви прибули і ваш літак приземлився. Далі перевірте, чи спрацювали гальма, тобто значення ваших гальм має бути більшим, ніж швидкість кубиків у комірках двигунів.
Усі комірки шасі та закрилок мають виблискувати зеленим світлом, а вісь літака чітко в горизонтальному положенні. Якщо всі умови виконано, вітаю, ви успішно приземлились і задоволені пасажири, не стримуючи емоцій від м'якої посадки, вибухають оплесками. Після перемоги у Монреалі можете відкрити бортовий журнал, щоб відмітити ваше звершення. Що ж, тепер можемо переходити до вражень. Складність гри надзвичайно низька, і пояснення правил займає хвилин 10, а базовий сценарій приземлення в аеропорту Монреаля ніби створений для комфортного входження у гру. Компоненти гри питань не викликають, все зроблено якісно і виглядає досить тематично, як і, звісно ж, оформлення. І увесь цей антураж дійсно ніби переносить тебе у кабіну пілота справжнього літака. Щодо даунтайму, то він тут майже не відчувається, хіба за винятком першої партії, коли гравці тільки адаптовуються до ігрових механік і рішення вимагають трішки більше часу. А от про взаємодію можна говорити довго, адже це перша для мене гра, де ти абсолютно не розмовляєш, але капець як залежиш від іншого гравця. Одним словом, все круто, взаємодії багато, але вона інша і трішки незвична. Далі реграваність, а тут її нам поклали ого-го. І це не лише різні за складністю сценарії, а й купа різних модулів, таких як паливо, навчання стажувальника, попутний вітер і гальма у зимову пору року. Усі сценарії цікаві, а модулі надзвичайно варіативні. Раджу їх додавати поступово, а краще навіть дозовано. І повірте, вони додають реграваності відчутно. Щодо моментів, які не сподобались, то це, мабуть, лише рандом на кубах. І хоч він трішки контролюється кавою, але були моменти повного провалу на кубах. Благо, таке трапляється рідко, і не можу сказати, що це вплинуло на загальні мої враження і оцінку. Кажу, як є, гра «Пілоти» – це надзвичайно крута гра на двох, і моя оцінка їй 8 біверів з 10. Це крутий досвід і класне відчуття кооперативу у грі. Тож на сьогодні у мене все. Кому сподобалось відео, не стримуйте себе, ставлячи вподобайку. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь і очікуйте попереду ще багато цікавого. Підтримуйте українське і до нових зустрічей. Па-па!